Я прокидаюсь, і перше, що я роблю, беру телефон, вмикаю камеру і знімаю. Я усміхаюся, але знаю, що ця усмішка не справжня. Я чищу зуби, вмиваюсь і навіть тут тримаю телефон перед собою, а в дзеркалі бачу лише втому. Але знаю, завжди треба виглядати ідеально. Мій день перетворився на безкінечну зйомку, сніданок.
Як там школа?
Відволікаєш, знімаю. Одяг. Підписники, допоможіть обрати. Я зустрілася з друзями, але насправді з телефоном. Ракурси, монтаж, перегляд статистики.
Тебе немає з нами, ти тільки для камери.
Та ні, просто ще одну хвилинку. Але раптом я розумію, я живу лише у віртуальному світі. Я кладу телефон. Вперше за дуже довгий час. Я виходжу на вулицю без телефону в руках, без бажання щось знімати. І тут переді мною мій старий дитячий садок. Та сама будівля. Я зупиняюся і на мить забуваю про все. Я згадую той час, коли дружба була справжня, як нічого не знімали, бо просто жили. Бо де скарб твій, там і буде серце твоє.